Галочка, от ви, е, ти називала, що є розміри, а це розміри вже з багетом чи без?
Янтарні ікони у нас на сайті розміри зазначаються безпосередньо полотна, тобто це розмір самої ікони. В даному випадку тридцять на сорок це розмір ікони. І в залежності, яка буде використана рамка, загальний її розмір буде більший від ну, на те, наскільки велика рамка. Тобто, якщо рамка чотири сантиметри, то розмір ікони з рамкою буде тридцять вісім на сорок вісім. Ви маєте це враховувати через те, що кажеться тридцять на сорок, але ви бачите, що я тримаю в руках досить велику ікону в великих параметрах.
Угу.
Це враховуйте.
Для порівняння, ось п'ятнадцять на двадцять, бачите, в них зовсім різна по ширині рама.
Це п'ятнадцять на двадцять, да. Різні. Ну і відповідно до розміру самої ікони ми вибираємо розмір рамки, щоб це не було, щоб це гармонійно виглядало, щоб не казалося, що в маленькій іконі дуже велика рамка і не видно ікони, видно тільки рамку.
Розмір, так.
Тому переходьте, замовляйте, сайт шапці профілю Іконна Лавка. У нас дуже великий асортимент ікон янтарних. Обирайте для себе, яку потрібно, з радістю виготовимо і відправимо.